Всім привіт, дорогі друзі! Ви на, знову на каналі На кухні у Лари. Сьогодні я хочу з вами поділитися, що я роблю із апельсинових і мандаринових шкурок. Мандаринки, апельсинки я хорошо помила. Потім, як ми очи, як очищаю їх шкурки, я не викидую. Я їх отак от розкладаю на підносик, і вони в мене хорошо висихають. Тоді, як вони висох, висохли, то тільки щоб так хорошенько висохли, я їх поміщаю або в блендер, або в міксер, або в кофемолку. І отак от перемолую їх. Отака хороша ароматизаторна, ароматизована приправка получається. У випічку дуже хорошо, дуже хорошо до м'яса, до риби. В общем, в кулінарії воно дуже широко использується. І все-таки своя натуральна приправа, ароматизатор натуральний. Також можна ще от сухі шкурки, можна навіть їх не перемалувати. Можна отак от прям в чай кидати, прямо так кусочок кинули в чай, і буде чай ароматний. Можна також е, в шкаф ложити, од молі теж непогано допомагає. Та багато іспользують, багато і в медицині іспользують, це все-таки ж вітамін С. Так що отак ось я роблю собі натуральний ароматизатор. Якщо комусь понравилось, теж робіть так. Я думаю, ви не пошкодуєте і шкурки не будете викидати.